Моя мечта — їду тепер допомагати Україні. Друзі, всім привіт! От хтось з вас колись отримав в подарунок автомобіль? Або чи готові ви були подарувати свій автомобіль? Чого я питаю, бо ось мій Land Rover, я зараз в Берліні. І щоб ви розуміли, я цей Land Rover дарую на З С У. Це машина моєї мрії, це друга машина, я коли приїхав в Британію, я її собі купив, щасливий, все класно, все супер. А зараз, ну дивіться, там слава Україні! Kyiv Defenders, CryptoPlace, ну це проект, завдяки якому в мене є гроші на цю машину і так далі. Готовий відправляти, дарувати такі машини. Ну, ми п'ять машин взагалі відправили, да, це одна із них, але цю я повністю дарую, ті я дофінансував там по п'ятдесят тисяч кожен. А цю я прямо от дарую. А, трохи боляче, да, бо така любима машина, але розумію, що нащо мені зараз дві машини, коли в Україні така ситуація, ну і реально там вона буде більш потрібна. От, така історія, а, <laughs> багато хто не вірить, що я її дарую і відправляю. Та в інсту зайдіть, там у мене всі звіти і так далі, буде видно, кому ця машина з військових передана, вже відомо, до речі. А, та і тут може бути звіт. Просто ви знаєте, ви на дебільні відосики попадаєте, бо вони в рекомендаціях залітають, а на всякі адекватні а, не попадаєте. І того приходиться, ну, чуть дурачка із себе там корчить, якісь рожі кривлять. Тоді, ну, багато переглядів і до людей доноситься якась інформація, так ні. Бачите, у нас тут слава Україні, у нас така вся машина брендована, гляньте. З, з України замовляли наклейки. Щоб ви розуміли, якщо ви такі наклейки замовляєте в Британії, вони коштують сім тисяч гривень тільки на одну машину. А ми на п'ять машин заказали з України і за всі заплатили сім тисяч гривень. От, ну це вам про якість життя за кордоном і про сервіс в Україні, це все набагато краще. Ну, зараз за кордоном є така можливість так допомагати. Все, дайте мені якийсь фідбек, я думаю, що це... Ну так треба. Реально, я не можу інакше, просто я життя був готовий за це віддати, того в мене п'ять кульових, да, це, а це вже машина, це дешевше, правда? Все, останній раз, це ж я з нею, це ж я з нею прощаюсь, все, щоб ви розуміли. Моя мечта — їду тепер допомагати Україні. Все, друзі, на зв'язочку, допомагайте Україні, як там би не було важко, воно дуже важко з цими законами новими, да? Ну нічого, все, тримайтеся, слава Україні. Па-па-пам, пам-пам-пам.